З початку поточного року в Україні задля безпеки споживачів газу, які проживають у багатоповерхівках, запроваджено обов'язкове технічне обслуговування газових мереж загального користування. Адже реальний їх стан, особливо у застарілому житловому фонді, далекий від задовільного. В кожній багатоповерхівці знаходять десять і більше витоків газу, що загрожує безпеці мешканців і стабільності газопостачання.
Згідно графіка, погодженого на двадцять четвертий рік, заплановано тисяча сімсот п'ятдесят вісім будинків, з них тисяча сімсот вже на сьогоднішній день проведено технічне обслуговування, в яких виявлено поверх двадцяти трьох з половиною тисяч витоків газу, які були нашими працівниками локалізовані, усунені і відновлено газопостачання. Технічне обслуговування – це не просто забаганка. Це, по-перше, це вимога закону. І саме основне, що для мешканців, це безпека їхнього життя.
Мешканців багатоповерхівок про технічне обслуговування повідомляють за десять днів. У визначену дату, відповідно до графіку, до роботи приступають фахівці з технічного обслуговування Хмельницької філії газмережі.
Виток усунено.
На даному будинку ми виявили та усунули сімнадцять витоків газу. На кожному будинку ми опрацьовуємо газові мережі і від першої відключаючої засувки всі газові стояки, відключаючі пристрої, різьбові та зварні з'єднання. Також перевіряємо проходження газопроводу футлярів, герметичність внутрішньобудинкової системи газопостачання. Після проведення робіт ми відновлюємо газопостачання, складаємо е, паспорт об'єкта і акт про подальшу придатність газопроводу до використання.
Законодавством передбачено періодичність проведення технічних заходів. Якщо газопроводи багатоквартирного будинку експлуатуються менше двадцяти п'яти років, Т О вони проходять раз на п'ять років. Якщо більше двадцяти п'яти років, газівники перевірятимуть мережі один раз на три роки. Відповідно, і рахунок за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання надійде раз на три або п'ять років, а не щомісяця.
Нашому будинку більше двадцяти років. І ми з сусідами переживали, тут де-не-де було чути запах газу. Хлопці приїхали, зробили технічне обслуговування, перевірили, перевірили труби зовні, перевірили труби в під'їзді. Ми отримали платіжку по сто сімдесят гривень. Я, я заплатила, сусіди заплатили, ми тепер можемо спати спокійно, це раз в три роки.
Проведення комплексу технічно-профілактичних заходів визначене законом України про житлово-комунальні послуги та порядком технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання.
В незалежності від терміну експлуатації будинку, потреба в тому, щоб належним чином Слідкувати за мережами, в тому числі газовими мережами будинку, є дуже нагальною і в старому фонді, і в новому фонді. Тому якби це безпека співвласників, тому що якщо в нас прорве трубу холодного водопостачання, ми отримуємо пошкодження деяке майна. Якщо в газова система буде мати неполадки, ми втратимо життя.
Рахунок на оплату за технічне обслуговування газопроводів надходить власникам квартир тільки після проведення робіт. Реквізити для оплати за техобслуговування відрізняються від оплати за доставку. З актами виконаних робіт і графіками проведення технічного обслуговування вашого будинку можна ознайомитись на офіційному сайті Хмельницької філії «Газмережі» у розділі «Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання».